Всім доброго ранку. Вітаю вас на каналі Риболовні моменти. Приїхав я на красиву річку Лужніце. От, приїхав ловити на спінінг. Хочу спробувати спіймати якогось хижачка. Якщо буде якась гарна рибка, то і уху сварганимо сьогодні. Приїхав я з ночівлею. Вон там моя палаточка розкладена вже. Ось. Тут у мене заварюється чайочок. Зараз вип'ємо чайку і будемо вирушати, будемо вирушати на риболовлю. Планую я одну ніч, це сто процентів тут зостанусь. Подивимось по риболовлі, по погоді. На сьогодні передають тепленько, сонечко. Ну а завтра такий деньок під вопросом. Так що я буду вже вирішувати другу ніч по мірі поступлення. Якось так. Думаю, буде, буде цікаво, не перемикайтесь. Ну що, зробимо перший закидончик. Ось таке місто. Каміння, перекатики. От, розпочну я з коливалочки. Такого біленького кольору, фіолетові цяточки. Друзі, перше клювання, перша рибка. Ай, хорош, ай, хорош. Ай, хорош. Це у нас, це у нас голавлик. Супер. З почином у нас. Голавлик гарненький. Клюнув на коливалочку, ту біленьку. Такс. Ай, гарна, гарна рибка. Дуже сильна, звісно. Ось такий головень. Сьогодні мене порадував. Ось така краса. Довго не прийшлось чекати. От пару закидань зробив і такий красень клюнув.
Зараз ми його зміряємо для себе, щоб знати свої рекорди. Це у нас тридцять сім. тридцять сім сантиметрів. Гарненький. Дуже велике йому дякую, що він нам подарував такі емоції. А ми продовжуємо. Надіюсь, це буде не остання. Не перша і не остання рибка. Давай. Пливи. Друзі, взяв я з собою сьогодні два спінінга. Один ультралайт, один лайт. Ультралайтик у мене від одного до шести грамів, а лайтик від п'яти до двадцяти. Значить, на ультралайта хочу ловити білого хижака, головня, жерешка, ну, може окунь буде брати. А лайт у мене буде заточений под щучку. Буду я на лайтику ловити на воблери. От, а на ультралайтик у мене будуть коливалочки, вертушечки. Так що якось так. Глибина в цій річці різна, є мілина, є глибина. Поэтому, поэтому я і взяв два спінінга. От, якось так. На що я ловлю, я напишу в описі під відео. Так що кому цікаво, почитайте. Щось захмарюється, не подобається мені це. Є-є-є-є-є-є-є. Добре забрала рибка. Хто це у нас? Голавлік. Знову, друзі, голавлік. Мабуть, такий самий приблизно, як і був перед цим. Ай, хорош.
Змінив я, друзі, коливалочку на яскраву. І заодно і відсипився якраз він. Ну це добре. Побільше, ніж перший той. Мені так здається. Давайте його змірю і відпустимо. Уху ми, звісно ж, варити з нього не будемо. Зараз, зараз, зараз. Так, що ми тут маємо з цим голавликом? Так, це вже побільше. сорок, сорок два. Йдемо його відпускати. Давайте його з підсака відпущу, бо тут дуже високо. Ось така коливалочка яскрава. Це Daiwa Presso. Змінив я спеціально таку фарбу, бо вода грязна-грязна. І голавлік ударив, взяв. Що, супер, уже два голавля є. Продовжуємо. Так, зараз спробуємо тут. Течія йде. От пару закидончиків тут зроблю і перейду вон туди далі. Там є така містинка за камнями. Ось цю сторону. Там спокійна водичка, я думаю, там якась повинна бути рибка. А тут може бути і форелька, хоч її небагато в цій річці, але вона попадається єсть. А тут не було ні одного контакту. Переходимо на там спокійну водичку. Нічого собі тут каміння. Хочу спробувати ще тут. Тоже бачу, глибина малесенька. Тут покидаємо.
Оп, був контакт. Був контактик невеликий. Ну, в цьому місці дуже багато каміння лежить на дні. Але повинна бути і рибка. Тут вже глибина побільше. Можна спробувати кренком половити. Лайтухою. Може, яка щучка тут буде. Вода спокійніше, тут уже глибка буде. Фух, друзі. Прийшов я в лагерь відпочити, бо вже обід. Ой, їсти хочеться, не треба переждати поки що цю спеку, бо сонце так жарить. Зараз дванадцять годин дня. Відпочинемо, а далі підемо на вечірню риболовлю. Думаю, приготувати собі зараз свої улюблені ковбаски. Зараз пожарю їх на сковородочки. Газову пліточку маю. От овочі будуть, огурчики. Зробимо собі такий обід. До речі, сьогодні свято, День рибака, так що не зря я вибрався відпочити, відмітити, рибку половити. Ось такий у мене буде обід. Мені цього достатньо. Так що що, піднімемо чарочку за День рибака. Всіх зі святом. Бажаю всім здоров'я, успіхів в риболовлі, трофеїв, ні хвоста, ні чешуї.
Так, друзі, пройшов я спробувати на вечірній кльов. Я пообідав, відпочинув трошечки. Я вже бачив тут чотири чи п'ять виходів хижачка. Хижачок б'є, але не зрозуміло, <clears throat> чи то, чи то щука, чи то жерех. Да ладно, будемо пробувати. Зараз начало п'ятої вечора. Я планую годин до дев'яти пройтись по річці в пошуках гарного хижачка, якогось трофейчика. Хотілося б, звісно, гарну щучку. Я би не відмовився від ухіп сьогодні вечірком. Є покльовочка, це окунь. Так. <laughs> Окушочок. Такий невеликий. Взяв на такий здоровий кренк. Під каміннячком стояв. Давай, пливи. Спробуємо коливалочкою. Тут глибина малесенька. А протягнемо, подивимося, що тут стоїть. Є рибка чи нема. Ух ти, друзі! Дуже гарна покльовка. Оце взяло. Не знаю що. Якщо щука, то зараз вона відкусить. У мене там флюрчик тоненький. Так, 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 так. Ай-яй-яй, тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Це жерех. Ох, клас. Я як чувствував, що це буде гарне місце. Ай-яй-яй. Тихо, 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 тихо. Тихо, друже, тихо. Ох, що витворяє.
Іди сюди, красавчик. Давайте його зміряємо. Це точно мій особистий рекорд. Такого я ще не ловив. На п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять. Оце красень. Як же ж він ударив. Друзі, ви не уявляєте, яка то була сила. Ось де він. Красень. Жерешок. Дякую йому за клювання, дякую йому за такі емоції, за таку силу. Оце мій рекордик. Ну, брати я його не буду. Хай цей красень живе. О, відпустимо його. Тихо, тихо, тихо. Опа! Пішов красень. Супер. Взяв ось на таку коливалочку, моя улюблена Daiwa Presso. двадцять чотири грами ось в такому кольорі. І красний, і темно-зелена жопка, і фіолетові крапки. Супер вообще. Ну, поїхали далі. Так, пару разів кинемо цю бурлячку, а далі перевірю ось це місце, цей закуточок спокійне. Хоча, я думаю, це погана ідея сюди кидати. Тут все в каміннях. Оп, є удар. Хе. А в течії стоїть рибка. На падінні взяла. Зараз спробуємо ще. Дивіться, кого я забагрив. Малесенького голавлика. Зовсім малесенького. <laughs> Та що ти будеш робити? Ще один малесенький голавлик. Оцей вже взяв. <laughs> <laughs> А ну позови мені татка, мамку. Такого кілограма на три. <laughs> Давай, біжи. Ще одне шикарне місце знайшов. Спробую тут розкидати зараз під камінчики, в ту сторону. Ще красота. Дивіться, як люди живуть. Біля річки, ліс, гора. Красотень. Тут ні зв'язі нема, ні інтернету. <laughs> Благодать. І... Друзі, зірвалась рибка. Щось гарне було. Друзі, пустився дощ. Зараз буду помалесеньку надвигатися в сторону лагеря. То, що я знаходжусь дуже далеко. Всі мої шмотки там. Я боюсь зараз як промокну. А йти мені десь годинку. Ну і того буду помалесеньку йти, заходить в точки, облавлювати ще. Бо щось небо затягнуло не на шутку. Все, друзі, прийшов я вже до свого намету. Зараз розведу вогонь, посижу трошечки, зварю що-нибудь покушать і треба лягати спати. Варганю супець з тушоночкою. Сейчас розпалю костерчик, посижу у костра, покушаю і буду лягати. Так що до наступних зустрічей. Всім дякую. Лайкосик, підписочка, коменти. З вами, як завжди, риболовні моменти. Всім чао!